Пані Олена розпочинає свій майстер-клас зі знайомства з дітьми. Всі вони прийшли сюди непросто. З нагоди відзначення Хеллоїна відділом молодіжної політики було організовано творчий захід для дітей-переселенців та юних жителів нашої громади.
Нам погодилася провести майстер-клас вчитель шостої школи Гульманова Олена Володимирівна. Діти, я думаю, що в цей час вони гарний настрій їм забезпечений на наших заняттях, тому я сподіваюся, що вони гарно провели свій час і зробили гарні поробки.
В дружній та згуртованій атмосфері діти починають з розмальовки гнома, який вже через деякий час перетворився на один із символів свята. А самим цікавим для малечі було виготовлення бороди гнома, яку вони робили з природнього матеріалу листя. Кожен учасник проявляв свою творчість так, як хотів. Всі вони зізнаються, що їм дуже сподобався даний майстер-клас і надалі прийматимуть участь у подібних заходах.
Мы сегодня делали гномика, и мне очень нравится на этих уроках.
Мне нравится.
Тож вкотре переконуємося, що у нашій громаді піклуються про підростаюче покоління, а особливо у цей час. Адже подібні заходи дають можливість діткам відволіктися від сьогодення. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.